Це Наталка Ворожбит, п'єса «Зерносховище». двадцять перше листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Родина Старицьких сидить за столом. Велика родина, одинадцять дітей, мати і батько. Багато вареної картоплі, квашеної капусти, сало, хліб. Мовчки з апетитом їдять, дерев'яними ложками зі спільних тарілок. Діти шепочуться, хіхікають, але задихають під суворим поглядом батька. Феодосій. Добрий борщ, Уляно, тільки кислоти не хватає. Уляна. Так квашений буряк закінчився. Феодосій здивовано, піднявши брову. Як закінчився? Ти що, Уляно? Як таке може бути? Уляна здивовано поводить плечима, сама не розуміючи, як таке могло трапитися. Ще деякий час мовчки їдять. Феодосій відкладає ложку. Феодосій. І все-таки я не розумію. Вік живу, а борщу без квасу не їв. Хліб, хліб кінчався, картопля, але щоб квас? Уляна, сама не знаю. Я ж на всю зиму наквасила, а тут дивлюся, в бочці на дні лишилося. Такого ще не було. І буряки закінчуються. Мокрина. Проживемо без буряків, тату. Феодосій. Інтересно. Спочатку без буряків проживемо, потім без хліба проживемо, а потім і без Бога. Гарні ж ми будемо люди після цього. Що ж від нас залишиться? Лунає наполегливий стук в двері. Феодосій. Хто це там? Відкриваються двері, на порозі стоять агітатори. Налякана родина разом підводиться з-за столу і сідає вздовж стіни. До них приєднується решта селян. Передостання вистава в науку обуреному населенню. Наочний приклад для куль... куркульських посібників. Об'являє. Картина перша. Куркуль не хоче записуватись у колгосп. За стіл сідають Машка і Василь, які карикатурно перевдягнені в українських селян. Машка у строкато вишитій сорочці, очіпок на голові, за пазуху намастила чогось для збільшення грудей. На столі бутафорське смажене порося, хлібина, галушки. Виходить агітатор Юрко, одягнений бідним комсомольцем. Щиро і доброзичливо всміхається. Юрко. Здрастуйте, люди добрі. Маша і Василь зло. Здрастуй, Юрко. Від імені радянської держави запрошую вас вступити в колгосп. Маша. Не підемо. Юрко. Чому? Василь. Не хочемо робити для держави, хочемо робити для себе. Юрко. У, кого, у колгоспі всім буде краще. Маша. А ми не хочемо, щоб усім було краще. Ми хочемо, щоб нам було добре. Юрко, вказуючи на них пальцем і зі звинуваченням. Ви, куркулі одноосібники! Народ ахає, Маша і Василь стискаються від страху і ненависті. Іван Іванович. Картина друга. Куркуль не хоче віддавати хліб і майно державі.
Юрко, віддайте до колгоспу ваших коней, корів і свиней. Василь. У корів зараз короста, у свиней лишай, а коні в нас старі, хоч і, і, і хворі клячі. Уходить. Нічого ти від нас не отримаєш. А, уходь, нічого ти від нас не отримаєш. Юрко, уходячи із біллю. Ми просили вас по-доброму. Ми прийшли до вас з усією душою, а ви обернулися до радянської влади широкою байдужою куркульською спиною. Уходить. Іван Іванович, картина третя. Активісти-комсомольці конфіскують у куркуля захований хліб, вкрадений у держави. На сцену виходить Юрко разом з Арсеєм, Гаврилом і Юхимом. Юрко. Поверніть хліб державі. Маша. Нема хліба, іроди, дітей, дітей нема чим кормити. Юрко. А це що? Лізе у піч і починає, як фокусник, доставати звідти хлібину за хлібиною, хлібину за хлібиною. Передає активістам Арсею, Гаврилу, Юхі, Юхиму. Оляна вступає з натовпу з вічаєм. Іроди, дітей нема чим кормити. Арсей. А це що? Дістає палку з гострим залізним наконечником і починає протикати стіни, підлогу, стелю. Звідтіля щедро сиплеться зерно пшениці. Реве наляканий скот за вікном, верещать поросята. Мортко діловито дає розпорядження. Розпорядження. Мортко. Зерно у колишню церкву і під охорону. Скотину забрати, розтушувати і в погреби. А куркульське майно на продаж. Єбіть твою мать, червоні бляді! Нахуй всім, не віддам чоботи, щоб ви всі в пеклі погоріли, щоб вас чорти забрали, щоб ваші діти босі ходили і щастя не мали. Його витягають зі сцени разом з чоботами. Маша і Василь, вийшовши із своїх ролей, забирають конфісковане і уносять зі сцени. Настає тиша. Юрко відступає назад. Маші і Василя вже не видно. Тільки агітатор Іван Іванович на своєму місці. Іван Іван, Іван Іванович. Конфісковане майно за безцінь продають біднякам. Хіба ж не заслужили вони за роки бідноти і беззаконня носити сорочки з тонкого льону і чоботи зі свинячої шкіри? Задавши риторичне питання, Іван Іванович уходить. Мокрина, не треба, братику, не в'язуйся. Гаврило постійно всіх роздразнює. Що з нього взяти? Арсей, я з ним побалакаю. Він більше тебе не образить, Мокрину. Мокрина, віддай мою хустину Арсею. Мені голову прикрити нічим. Ти ж наче було сватався до мене, а тут весь мій посаг. Арсей, та я тебе і без посагу візьму. Мені крім тебе нічого не треба. От вивчусь у партійній школі і одружуся на тобі. Дождешся мене, Онисько. Вона з тобою срати на одному полі не сяде, голодранець. Арсей, ах ти недобиток, я вашу сім'ю від Сибиру, мож, може, врятував, а ти мене моєю бідністю докоряєш, Онисько. А ми скільки разів твою сім'ю рятували? Забув? Коли в вас пшениця не родила, коли твій батько в калюжі замерз.
Що з тобою сталося, Арсенію? Ти ж іншим був. Ми ж разом росли, на базар торгувати їздили, в нічну ходили, а тепер ти проти нас йдеш. Своїх братів обкрадаєш і не соромно тобі цього. А вихваляєшся. Люди добрі, що ви як стадо корів на все це дивитесь? Беріть палки, беріть вогонь і давайте боронити наше майно, наше життя і сім'ї. Бо такі, як Арсей, будуть в нашому одязі ходити, наших сестер псувати. Люди хвилюються, гомонять. Арсей, замовкнеш ти нарешті, куркульська морда. п'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Ніч, повний місяць на небі, два молодих активісти з рушницями солодко сплять під вишнею біля колишньої церкви, яка стала зерносховищем. Немає хреста на куполі церкві, немає дзвону на дзвіниці, вікна наглухо забиті дошками. На дверях великий замок. Тихо крадуться Горобець і Самсон, в них в руках пусті мішки. Горобець киває в бік охоронців. Не проснуться, Самсон. Я їм півтора літри поставив, сплять, як голуби. Зупиняються перед задньою частиною зерносховища, ломом відділяють прибиті до маленького і низького віконця дошки. Горобець до вікна з ніжністю. Ех ти, наше рідне віконечко. Якби не ти, давно б на село з цвинтаря дивилися б, згадавши неприємне. Тільки знаєш що? Я тепер не полізу, тепер твоя черга. Самсон, тю, ти подивись на мене, я ж не пролізу. А ти що, мишей боїшся чи темряви? Горобець виразно. Я мишей не боюся. Але коли минулого разу мені пробігли по руках і по лицю, якось так, знаєш, не по собі стало. Ледь криком не закричав. Самсон, ти як баба, Горобець. Гей, Самсон! Я чую кроки, йде хтось. Горобець імітує трель солов'я, ноги Самсона починають виробляти такі викрутаси, наче він їде на велосипеді. Радісно, а, заворушився, ну слава Богу, тільки в штани не наклади. Прислухається налякано. Ой, тепер точно хтось іде. Господи, активісти після зборів. От чорти несуть, це нам хана. Боже, поможи, Самсон! Горобець відчайдушно заливається солов'єм, тягне Самсона за ноги, падає без сили, розуміє, що нічого не може вдіяти. Плаче. Прости, брате, сиди, мов мертвий, не ворушись. Ей, Юхимо, протверезив вже? Юхим, ага, як огірок, намагається встати, його хитає. Мортко, споїв тебе Самсон? Юхим, споїв, гад, насильно вливав, знав мою слабість. Самсон, що ти пиздиш, я тебе не, я тебе не заливав, ти пляшку побачив, присмоктався, як змій. Мортко. А я все на тебе дивлюся, Самсоне, і думаю, де ти собі здоров'я береш? Тепер знаю. Крадеш у держави, Самсон. Якщо це зерно державі треба, то чого воно тут гниє? Гниле воно, може, ви не знаєте, Мортко. А це не твоє діло. Значить, так треба.
Самсон. Так люди ж мруть, як мухи. Мортко. Це не люди, це вороги, такі, як ти. Самсон. Який же я ворог, я як всі, я їсти хочу. Мортко. Одноосібник ти, ти про жир свій думаєш. Арсей. Він більше не буде. Геш, Самсоне? Самсон. Я не буду. Мортко. Не будеш? О, ти молодець. Куди пішов стояти? Юхиме, ти знаєш, що за те, що ти на посту п'яним заснув, тебе належить розстріляти. Юхим. Так я не буду більше книжник, бля буду не буду. Мортко. А як діти, не будуть вони більше. От молодці. Ти рушницю хоч не пропив? Юхим. Ось вона. Мортко. Заряджена. Юхим. А як же? Мортко. Ну тоді герой. До Самсона. А ну повернись спиною, Самсоне. А чи ні? Хочеш так стій. Ім'ям радянської влади засуджую тебе до смертної кари через розстріл. До Юхима. Юхим, виконуй. Всі з подивом дивляться на Мортка. Юхим. Шо? Мортко. Не шокай, пеньок, виконуй. Арсей. Та хватить, Мортко. Мортко. Не зрозумів. Арсей. Ну ти чого? Мортко повільно розвертається і дивиться на Арсея. Мортко. Арсею, а я тебе не збагну щось. На твоїх очах було затримано державного злочинця, а ти мугикаєш мені тут, як корова. Арсей. Так це ж, ну, є суд. Мортко. Хіба ти не знаєш? Я представляю владу на цьому місці, і у мене є повноваження виносити і виконувати вироки без суду і слідства. Арсей. Так воно ж гниле. Хіба вбивати за гниле зерно? Мортко. Несвідомий ти, товариш Печориця. Лякаєш ти мене. Доведеться нам з тобою серйозно поговорити. Потім. До Юхима. Юхиме, ти чого закляк? Юхим. Так я ж, я, я, я ж не можу. Мортко. Він і тебе хрестив. Юхим. Так він сусід мій. Слабо пробиває світло. Гаврило сидить на великій кучі зерна. Зерно скрізь. Його дуже багато. Зі стелі на Гаврилу з жалістю дивляться ангели. Гаврило в п'яному угарі з жахом дивиться на всі боки, мацає руками навколо себе, намагається відновити в пам'яті все, що сталося раніше. Так радісно від голоду. Вийдіть, мамо, до мене гості прийшли. Мокрина провалюється у чорну-чорну яму. шістнадцяте серпня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Тут, через десять днів. Мокрина розплющує очі. Вона їде на возі агітаторів. Худий кінь мляво кульгає по поганій дорозі. За віжками Юрко. Маленький, худий, чорний від сонця і пилу. Пилу. Мокрина розжимає свою долоню, в долоні хлібна м'якушка.
Мокрина суне її до рота, жує. Мокрина. Юрко, ти? Юрко, я. Мокрина. А де Іван Іванович? Юрко, його людоїд з'їв. Мокрина. А Маша з Ваською? Юрко, Васька з голоду опух, Маша під час пологів померла. Гей, зірко, їбіть твою мать, ледь ногами перебираєш. Звідкись з лахміття лунає дитячий плач. Юрко, о, про мамку почув і закричав. Це Машкін, Самсоном звуть. Мокрина байдуже озирається. Мокрина, а моя мати де? Юрко подумав, бреше. Дома лишилася грядку вбирати. Мокрина, не бреши, грядки два роки не саджені. Краще зараз скажи, поки я нічого не відчуваю. Де вона? Юрко, в ямі. Деякий час їдуть мовчки. Юрко підгоняє коня, але той не реагує. Мокрина. А ти чого живий? Юрко відмахується. А, мене не бере. Порода така. Мокрина. А я чого не з усіма? Юрко. Проїжджав повз, дивлюся, Артюх тебе в яму везе, а ти від мух відмахуєшся. Нічого, забрав, виходив. Мокрина, нащо я тобі? Юрко. Співати мені будеш. Співаєш ти гарно. Мокрина. А де це ми їдемо? Що це за країна така? Ні людей, ні птахів, одні бур'яни. А може, я все ж померла і ти жартуєш? Юрко. Надоїла допитувати. Ні, це радянська Україна. Заводь яку-небудь веселу. Мокрина тихенько затягує веселу пісню, все голосніше і веселіше.
Погляд твій розплетені коси розтануть, як дим.